Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю.
Дуже красиво мама робить.
Мамо, я люблю тебе. І про це всі знають. Мамо, я люблю тебе. Небеса співають. Серце золоте. Мамо, я люблю тебе. Ти найкраща мама.
Що, всі думають, що це просто у мене синочок такий романтичний?
Да.
Всі помиляються.
Він просто всей душі співає тобі, а те, що ти на нього будеш зараз наганять, це все брехня.
Ну, добре. Ти просто так мені співав, да, синочок?
Ні.
А причина цього твого
Щоб ти поїхала в магазин.
піснопіння? О, поняли? А то зразу всі такі подумали: ой, який Васик молодець. Ні. Васик зараз пів восьмого чи скільки вже вечора. Мама собі спокійно лежить усього, тихенько тут дивиться щось там, а Івасик маму посилає в магазин. Да? Да?
Да.
Він мені вже й кави зробив, він мені вже й пісню заспівав.
Хорошо, хоч магазин.
Ще осталося гопачка станцювати.
О, кстати.
І машину прогріть.
І машину прогріть, да. Так, гопачок пішов. Все, можеш іти гріть машину. Заодно якраз зганяєш у водолій.
Біжи, хукай,
Раз ти вже стільки функцій виконаєш, то тобі простіше самому в магазин сходити.
Ага.
хукай на машину йди.
О, блін, як я не хочу нікуди їхати, але ж після такого концерту це що його?
Действительно.
Ну, це ж вообще.
Да, їдь.
А знаєте чого?
Чо? А, я знаю.
А я вам розкажу чого, тому що в мене ще один кондитер появився.
Кондиціонер.
Вчора, щоб ви понімали, перетер рис на муку, поки я ту годівничку робила.
О, зараз покажу.
Давай, принеси, покажи. А ти що притулився, як до рідної? <laughs> Так, короче, в общем, вчора.
Якщо що, це не матюки, а моті.
Вчора перетер Вчора перетер на муку рис. І сьогодні, поки нас не було в хаті, бо тому що папа працював, мама теж, <laughs> то він зробив моті. Це моті, ребята.
А сьогодні буду робити макарони.
А тепер він мене посилає в магазин, бо йому треба зробити макарони і ще якусь чундру.
Ні, не Це не на макарони банани, а на bubble tea.
А, вона не чундра, bubble tea. Що це воно таке? Так, дивіться. Дивіться.
Я цієї
Це називається моті.
Моті.
Так, всередині.
Моті. Правда, це не сильні моті.
А що це?
Це моті, але не моті. Але чуть-чуть.
Ну, українські моті, виходить. <laughs> Перетертий рис на муку. Всередині варенька.
А все Таке готовить буду.
Ага, тепер він таке збирається. І за того він мене відправляє в магазин.
Ні, це для
А й за чого? А воно, кстати, таке інтересне, таке прикольне, я його навіть їм.
По-моєму, чийсь лікоть мені в ухо вліз.
А. <laughs> Я не знаю. Я, правда, не дуже знаю. Чи це? Хтось більше одного з'їв?
А там більше не було.
Там більше одного не було.
Ну, головне, щоб наче не було, блін, цього. Прикольно. Ну, рисова реально мука. Це ці хлопці, я не можу. У нас якось з вами змінилися блінці. Мама скліпає годівнички, а ці печуть. На.
А на літо в мене буде
Ми ще вчора з ними нарістики напекли.
А, да, поки мама ту годівничку робила. Ой, щось розкажу вам за ту годівничку.
Бойка, бойка!
У мене, походу, появилась годівничка. В общем, не факт, звісно, що я встигну до нас в магазин. Но далі я не поїду. Нехай що хочуть, <coughs> те мені й кажуть. Це, щоб ви понімали, їду чисто із-за бананів. Просто. Це взагалі капець. На дворі холодина, я їду. І чого? Ай. Ой, коротше кажучи, їм просто пощастило. Все відкрито.
Булочка!
Так. Коротше, Ванькові його любиму булочку, пікнік. Банани були тільки такі, але тетя Наташа сказала, що вони дуже солодкі. Зернятко взяла, рибки свіженька сьогодні з цього кана. І пиво для рибки. Все. І більше нічого. Це просто ще один у мене тут кондитер. Ну.
Я просто цього. Я просто замісив усе, сахар, мука пересіяв і замість красителя какао вкинув. Потім, ну, чуть-чуть там треба було якусь штуку, ну це по-нашому Як? А, цукор і битий білок.
Так.
А це треба було його вкинути.
І ти це все зробив?
Ні, не зробив. Це ми завтра з папою будемо робити.
Ага. Ага. Що це ти готуєш, поясни?
Макарони.
Прянички такі.
Та.
Ну, в общем, тяжела історія.
Мама, тут я тобі перекину, ставиш, там, де макарони.
Ага, хорошо, вставлю. Ну, в общем, ще один куховар у мене на кухні. А ти після себе поприбирав чи ні?
Взагалі-то я, між прочим, не просто куховар.
Так.
Зараз помню, як він. А! Забув. Зараз помню.
Мастер-шеф.
Ні.
А хто?
Як він?
Як він?
Цей. Заграничний цей кухар, повар, кухар. Короче, кондитер.
Ой, боже мій.
Заграничний кондитер.
А чого ти заграничний, як ти такий настоящий, дивлюся, прям український?
Просто <clears throat> чуть-чуть макарони це чуть-чуть японська чи китайська.
А, точно, ти ж це вже другий день готуєш щось таке взагалі не нашинське. Головне вижить.
В смислі? Підожди, а що я вчора приготував?
Ну, вчора оту, оце, що ми пробували, сьогодні ти вже приготовив з бананом той твій, як він називається?
Бабл.
Бабл. Що ти туди кидав? Розкажи, як ти його готовив.
Ну, взяв банан, не перебив його в крохмал. Кстати, я кукурудзяний крохмал знайшов.
Ага.
Кукурудзяний крохмал, щоб воно затверділо.
Угу.
Потім на досточку муку розкачати, чи нарізати, скрутити і все.
Ясно.
І вкинуть у гарячу воду, щоб воно піднялось нагору.
Угу. Угу.
Угу.
В общем, я скажу так. Стало воно схоже на щіпані галушки. <laughs> Хоч воно, може, якесь і заграничне, але получилися щіпані галушки з бананом.
Але мені щось кажеться, це що треба, коли готувати bubble tea, то треба краще купляти шарики.
Да.
Да. Бо то шарики желатинові і солодкі.
Ага, поняла. Більш не будеш його, коротше, готувати. Все хорошо.
Воно в чаю невкусно.
Ти все-таки проекспериментував. Ну, я ж казала, що буде воно в чаю невкусно.
Ні, ну якось мука і крахмал в чаєві.
Ну да, і банани ще. Це щось таке. Ці щіпані галушки бананові в чаєві, то, звісно.
А якщо б я ще молоко влив би?
Та то вообще прям похудали б завтра. Чи через 2 часа.
Действительно. Действительно похудали би б, мама, якщо що, вставиш, щоб було чорне на туалеті. Зробиш, щоб тут чорне було.
Хорошо.
Спасибо.
Він вже якось був напоїв мене, як був ще менший, зробив мені коктейль. Молоко з черешнями там. Ну і коротше, ну, черешні там були в основному багато.
І вишнями. В мене даже, в мене навіть на Ютубі є.
Да.
І кавун наче був.
Ага. І, коротше кажучи, ну я в інстаграм така, в інстаграм тоді сторі щось записую, типу він приносить мені цей коктейль, молоко получається, черешень там багато. Так постарався так на славу. І я цей коктейль випиваю, а він такий смачний, смачний, прям, ну дуже гарний коктейль зробив. Та це тобі років скільки? Це, напевно, десь 7, да.
7.
Він давно любить готовить. Коротше, я випиваю цей, і то я добре, що щось кудись мені треба було йти, напевно, чи що, що я пів стакан, ні, не пів стаканчика, а попробувала, типу, ну він такий вкусний, вкусний. Викидаю цей сторіс, беру цей коктейль, же, щоб же ж далі пить, бо він дійсно смачний. Мені подруга пише: дивися там акуратно з цим коктейлем, бо ой, не пам'ятаю, чи вона, чи. Коротше, прям в лікарню попали, прям таке отравлення було сумасшедше. І через час у мене було оце це саме отравлення. Блін.
А в мене воно чуть-чуть було.
Летіло везде. Да, живіт той так болів, так все схватило, бляха. Це, звісно, нагодував нас тоді. То це теж з цими оцими непонятними кухнями якимись, я чувствую, що теж буде щось та буде.
Та ні, макарони нормальні.
Ага, нормально.
Ні, макарони дійсно нормальні. Ти брала мені у форі.
Ну, може, у форі і нормальні, блін, губи простудила. Я з цією годівничкою простудила, блін, губи. Коротше, зараз скажу, що з цією годівничкою і як я. І зараз розкажу про те, як я трохи розсердилася. О, так. Дітьо відправили вже спадки та із сіреньким ось п'єм каву. Дай мені ножки кудись отак покласти. Бо так ноги болять, це капець з цією годівничкою.
О,
Коротше, губи провіяла, а то дві ночі почти в цьому в сараї.
боже мій, моє нещастя.
<laughs> То воно якось не це, понятно, що воно якось не так, не по-нормальному.
Ти моя мишка ночна в сарайчику.
<laughs> Да. Але знаєте, що я вам скажу? Що цього?
Що, коротше кажучи, ні на який конкурс моя годівничка не їде. І по факту залишаю я її, значить, собі. А чого, зараз поясню. Тому що конкурс мався бути до 16 березня. Ладно, там, типа, ну, до 16 та до 16 я собі там розраховувала місяць. Все-таки до 16, бо я пам'ятаю, що я місяць розраховувала. Тут прийшло до 28-го. Тут, блін, так я оце серйозно, я сьогодні лягла спати реально в 4 години ранку. Я ще другий чи третій раз покривала її. Тому що, ну, тому що я відповідальна, блін. І навіть якщо я, звісно, затягую, це моє таке, мій конёк вообще, затягувати все до останнього, але все рівно я дуже відповідальна. Якщо я вже, блін, сказала, значить, так воно має і бути. І, естественно, що хай тут сроки збилися, типа не по моїй волі і не за моїм бажанням, то хотілося все-таки не будь пустословкою, ну, що там скажеш. І, коротше кажучи, я, ну, реально задовбалася. Там уже буржуйка та переставала вчора вночі, да, сіреньки? Блін, вже, ну, наче вона вже й потухла, коротше, вже почало бути холодно. Ми ту кришу, блін, крутимо. Коротше кажучи, ну, не дуже хорошо. І тут сьогодні вже думала, що я завезу, типа, її. А тут вчителька каже, що, як виявляється, до 27-го. До 27 лютого. До 27 лютого. А сьогодні 28. Це те число, до якого я її робила. І, коротше кажучи, всю конкурс, значить, ми профігачили. І, естественно, що я аж прям так геть, коротше, психанула трохи, тому що дуже багато сил туди вкладено, тим більше в цьому своєму стані, естественно, ну, блін, ну, естественно, що це люба людина.
Так еле ходиш.
Да, люба людина, вона, блін, ну реально, якби цього. О, і що? І, коротше кажучи, раз така пішла історія. Потім вчителька сказала, типу, що там ще на наступну можна принести в понеділок, типа, то якийсь там районний конкурс. І знаєте, і я вирішила, що ні на який конкурс я більше в житті ходити не буду. Більше без конкретного цього взагалі ніде не буду участвувати. Все, ну його все в баню. Я вже задовбалася, якщо чесно. <coughs> Ніде не буду ніякі конкурси оці, нехай що хочуть, там собі і роблять. Якщо не налаштовано все правильно, ну так як, ну серйозно, якщо так як має бути налаштовано, то є, якщо є якісь конкурси, хочуть, щоб школи брали участь, так про це треба попереджувати заздалегідь, а не отак. Коротше, залишаю я собі цю годівничку і побачите, як я, до речі, її ще дороблю. То я хотіла зробити, вже я змонтувала відео, я думаю, що вже Напевно, як оце відео вийде, то я думаю, що вже те відео буде на тому каналі. І я придумала собі, я все життя мріяла собі построїть теж годівничку, поняли, і поставити її, типа, на балку отакого.
На стовп.
На стовп, да. Типа не на дерево повісить, а на стовп поставить. Отож, алілуя, у мене ця <laughs> з'явилася.
Ось, а недаром кажуть, мрії збуваються.
Та, отаким чином, <laughs> отак воно, блін, моє бажання вкотре здійснилося.
Головне вірить.
<laughs> Хай яким таким, звісно, методом. А Сережка з мене сміється, каже, то давай вже вези на районний конкурс, блін, чи куди там. А я вже, а собі, каже, зробиш. Ага, вже я таку не зроблю точно нікому, блін.
Давай продамо.
<laughs> Да, це бізнесмен продавати збирається. Я таку вже точно робити не буду. І тепер в мене з'явилася ця гарна годівничка. Я її поки що поставлю десь у себе там в садку. А тоді оце як за літо зробимо ту зону відпочинку, то я її перенесу, бо в мене ж тут має бути якийсь типу оазіс, я там попридумала собі щось отакого. То я її просто перенесу, і в мене буде красивенька тепер годівничка. Хай таким якимсь, хай і так, але все. І більше всього. Я взагалі ніде не буду брати участь. Все, коротше, я вже психанула. Це не перший такий, ну, типа, не перший випадок отакий. І постійно якось другі батьки не особо заморачуються, блін. А я ж якби відповідальна була уже. І більше я вже оце в ці ігри не гуляю, харе. Ви що, я так, мене через сили, через оце все, я, блін, ще даже ще до сих пор без кольца воно ходжу, блін. О, потому що... О, може ти мені вже, кстати, кольцо надінеш, може воно в мене вже нормально налізе.
Що, хочеш за мене заміж?
Ну да, вчора ми з тобою чуть не розвелися із-за цього, із-за тої криші. <laughs> То сьогодні давай.
То що, в прямому ефірі?
Давай, давай, зараз буду виходити заміж. <laughs> Вчора розводилася, сьогодні виходжу заміж. Коротше, отаке. В общем, отак. Ну, неприятно, я думаю, любому було би неприятно, звісно. Але більш ні на що, нікуди ніхто не піде і, коротше. І за то, яку я годівничку собі забелебенила. У мене пташечок буде ціла купа. Жить теперки.
Зайчулечка.
На ліжечкові на тому будуть цеголкаться.
Ти вийдеш. Зайчулечка, ти вийдеш за мене заміж 25 раз.
Давай! А що мені за це буде?
Годівничка.
Та ти не туди суєш. Серенький.
Угадай палець. Давай, головне, налазе. Блін, ще погано. <laughs> Ні, диви, поганенько, да, налазить, чи що?
Налазить! Дивися, ти казала.
Та підожди, то треба, щоб воно ще якось тоді злізло.
Все?
Ні, ще, блін, і ще пухловато.
Ти согласна?
То мене вже й виходу немає. <laughs> Смисл мене вже питати, якщо ти мені його натягнув уже. Молодець.
Я ж послинив.
Все. А квіточки. Ні, диви, а він реально ще пухлі пальці, бачиш.
Я ж. Ти чуєш, так як ти знімала його, <laughs> то воно нарізло так пуха.
Ну да, ну ще все рівно, воно в мене геть легко, ну нічого, якщо що, потім ще зніму.
Короче, приглашаю вас на свадьбу. <laughs>
Опять на свадьбу?
То так.
Ні, не приглашаємо ще на свадьбу.
Не?
Ми ще поки це. Поки що нехай це буде таїнственна свадьба. Ми з тобою таїнственно вроді як. Так що та й таке. В общем, все. Бачите, вийшла заміж опять. Ну, хоч щось хороше в сьогоднішньому дні. А то.
Хоч що, хоч щось. Та годівничка появилася.
Та піпець, блін. Ох, як я замахалася з тою годівничкою, боже. Я вам серйозно кажу, то все смішки смішками, то все і на відео там. У мене вже відео, по-моєму, 45 минут. Це з тим учетом, що я вже укорачувала максимально, блін, як я її робила. Там реально дуже, дуже складна і, коротше, я прям богиня.
Богиня годівничок.
Перед вами богиня столярних мистецтв. А що? Королева пташок. В общем, щось таке. Ну, було складно, звісно. Але зробила. Ну, жалко, звісно, що якби отако в екстремальному цьому, але нічого. А зато тепер у мене вона є. А то, блін, у мене, ви бачили, які годівнички? Те, що, ти що Ванька, блін, скльопає. Ні, одна там ще є у мене жовто-блакитна, якій вже років, ну, дивіться, років десь 55.
Ну, вона трошки. Трошки лучше від Ванькиної.
<laughs> Да, трошки лучше від Ваньки, ну і це точно. Так що таке, блін, у мене щось болить тут того лімфоузел якийсь. А, може щось отакого понапружувалося. В общем.
Може, таке понапружувало.
Ну, і ще плюс в тому, що, дивіться, зцілилася почти. Може, тепер після цих ночей, бляха, і назад тепер. Ой, в общем, все. Пожалілася, навірно. Ні, ну так не можна. Працювати треба.
Чітко. Якщо вже і треба щось, треба попереджувати. Це оце ці, оце це не канає отакий номер, типа за пару днів, за день. Непонятно, що це неправильно, це неправильна робота. Ну що, ні?
Да.
Я би так би не поступила би в житті. Реально. А потім, блін,
Нема правильної організованості.
конечно, а потім що? А потім батьки, блін, впрягаються, впрягаються, а потім просто не будуть впрягатися. Ну не будуть. Ну, блін, ось я вже розсердилась.
Ну, диви, раз навчила, другий раз, третій.
Конечно, да. І все.
А кінець же ж приходить.
Конечно. Ну, людина не залізна, слухайте. Я не зобов'язана, блін, вообще-то, правильно, по факту, люба мати, любий батько може сказати, ми не зобов'язані, просто ж хочеться по-нормальному, а воно виходить, як завжди, ну, то...
Нема толкової організації.
Ой, коротше. У мене просто нема слов, бо я би так би, ну, я би так би не поступила б. Лично я б, якби так би не це. Батьки ж теж ж, якби, є своє життя у батьків, правильно, блін. Нам не тільки треба займатися школами, нам ще треба займатися зароблянням грошей, щоб дитину, блін, да, щоб дитину можна було, блін, в цьому світі вообще содержать, саме найбільша, блін, інвестиція вообще.
<laughs> Щоб було на школу.
Короче, о, нам треба годувати, нам треба стирати, нам треба, блін, прибирати. Нам в нашому випадку, блін, у нас ще ремонти, в нас роботи, блін, у нас багато зайнятості дуже. Я вже казала, у нас дуже багато зайнятості. Ми про них там не говоримо, але ми дуже, ну, багато всього. Так що, і коли оце якось, коротше, все.
Якось так.
Я серйозно, ніякого районного конкурсу, все. Теперки ми не мелочимося. Ми хотіли на обласний. <laughs> На який районний? Звісно, на районний конкурс, блін.
Ні, то діло в тому, що мені інтересно, як це пройшов обласний, а потім районний.
А я не знаю. Я не знаю, як це.
Обично починається з меншого до вищого. А це щось.
Мені вже й не важливо. Все, мені оце вже треба того стовпа.
А, да.
Я собі її ось установлю. Я вже сьогодні, коротше, ще навіть то і цей
А підемо в ліс, виріжемо дерево якесь.
не ні, мені рівний треба.
То підемо виріжемо якесь здоровенне дерево.
В ліс.
Принесемо додому. Занесемо до кума, наріжемо досток, брусків наріжемо. І повиставляємо по всьому дворі годівничок, всього цього.
Ну, слухай, Мороз, ти взагалі легких путей, бачу, не ищешь.
Та що ж тут таке? В нас там дуб стоїть, йому десь років з 200.
О, саме то.
То зріжемо, ну, занесемо.
Якраз таке дизайнерське рішення.
Або навіть з сокирою обстругай.
Та блін, я зараз передумаю, виходить, зараз будемо опять розводитися, слухай.
Чого? То я ж тобі предлагаю і те, що матеріал ще на годівнички буде.
Ти мені кримінал якийсь предлагаєш. На що мені? Я вже більш в житті ті годівнички робити не буду. Все, це все. Оця годівничка, оце треба прям даже вибити там 2025 год. Щоб розуміти, коли вона була зроблена, бо більше вже все. <laughs> Не, ну їх в баню, їх взагалі геть нелегко робити. Вообще. Там просто щепетільна робота. Там не стільки, ну, допустим, мені простіше зробити якесь таке щось глобальне, ніж оце отаку щепетільну. Ну, типа, дрібна таке. Там це ж капець.
Так, воно ж дуже, дуже марудне.
Воно дуже, звісно, ну слухай, одні тільки ти ж його ж треба виміряти, вирізати правильно, блін. Там же ж не можна, щоб там навіть трошечки косинчики якісь були, бо воно ж зразу буде, ну, воно ж не зійдеться просто. Тим більше даже там казалося б, там, типу, що ти реєчками обшила, що там обшивати, та ну ніфіга там, якщо ти нерівно щось трошечки здвинув, блін, в тебе ж вся хата піде, ну, під откос, так би мовити. Там дуже щепетільна робота. То воно так здається, може. Люди, які в цьому розбираються, знають, що це важка робота. А в моєму випадку то взагалі два, считай, в одному, блін, тому що і каркас спочатку, якби в мене було дерево таке, це було б по одному кругу, виходить, я б зробила б. А то ж в мене ж два.
Ну, то да. Ну, в тебе вийшло якось, як роблять кухні дерев'яні. Сразу роблять із ДСП каркас, а потім фасад обшивають деревом вже.
Да, потім, да, потім обшивають. Оце в мене. І виходить, це двойна реальна робота. Просто тупо двойна робота. Тому що якщо ти робиш просто годівничку з дерева, ти зробив це один раз. Тобто ти оцей домик ось взяв, зробив один раз. А в мене вийшло, що я його робила два рази. Ну, і за того в мене стільки часу пішло. І в 4 часа ранку домальовувати і ще допокривати, це, извините.
То считаєш, ти цей раз до чотирьох і той раз теж.
І той раз теж, да. Ну, я реально в той раз, просто поки там ще тут, потім ще займалася, то я майже так само і прийшла. Коротше, таке. В общем, все, пожалілася, пожалілася сильно. <laughs> Та й, навірно, давайте тоді пока-пока, бо.
Пусти, сльозу пусти ще. <laughs> О, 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 хорошо, заблищало.
Ой, <laughs> так.
<laughs>
Коротше, у нас вже десь пів одинадцятої, да, чи 11 вже. Та й, навірно, вже треба.
Ага.
Що?
Пів одинадцять. 11.
11.
Ну.
Та й, коротше кажучи, то треба вже йти кудись уходити.
А.
Так що все. Дякую, що ви були з нами. Дякую за гарні слова в коментарях. От якраз хоч ви мені в сьогоднішній день настрій підняли. Я ще, звісно, не відповідала вже, ну, на зарашній момент, бо не було коли, бо <laughs> коротше, поки тут цього. О, але то дуже-дуже приємно, мені ваші коментарі, то взагалі, як я кажу, о, Сережки кажу, о, мої дівчатки пишуть. <laughs> Все, так що мої дівчатки, пока-пока, дякую.
Чуєш, можна ще питання? Ми йдемо спати чи на кухню на нічку їсти?
Спочатку поїмо, а потім розберемося. Так що дякую, що ви з нами. Дякую за ваші слова підтримки, за ваші. Я вас теж люблю, і ви чужі, і теж стали як своїми, я вже це казала. Дякую, будьте з нами. І пока-пока, і слава Україні!